Вітаю вас, малята! Рада зустрічі з вами. Запрошую вас на заняття «Предметний світ». Але спочатку давайте привітаємось. Доброго ранку, сонечко золоте! Доброго ранку, небо голубе! Доброго ранку, українській сім'ї! Доброго ранку, багатій землі! Дітки, а про що ж з вами ми будемо говорити на занятті? Тож ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Слухайте уважно. Ця будівля є повсюди, в ній живуть хороші люди, в ній живе моя сім'я. Він складається з цеглинок, називається будинок. Молодці, малята! Дітки, ви, мабуть, помічали, як багато на вулицях нашого міста будинків. Вони здаються схожими, але насправді відрізняються один від одного. Давайте дізнаємось більше про будинки. Облаштовувати собі житло люди почали дуже давно. Спочатку вони мешкали в печерах. Пізніше люди навчилися будувати будинки з каміння, з глини та дерева. Сучасні будинки будують з цеглинок, з панелей або великих плит. Для того, щоб побудувати будинок, цеглинки кладуть одна на одну, скріплюючи їх нібито клеєм, спеціальною сумішю, цементним розчином. Кожен будинок має дах, стіни, вікна та двері. Малята, подивіться, які будинки ви бачите. Будинки бувають низькі та високі. Або, як правильно сказати, одноповерховий і багатоповерховий будинок. В одноповерховому будинку зазвичай живе одна сім'я, а в багатоповерховому будинку мешкає багато родин. Малята, запрошую вас до себе додому. Я живу в багатоповерховому будинку. В таких будинках, крім сходів, є ліфт, тому що підніматися нагору важко. Я мешкаю на п'ятому поверсі. А ви, дітки?
На кожному поверсі є кілька квартир. Всі вони мають свій номер. Щоб потрапити до квартири, двері потрібно відчинити ключем або скористатися кнопкою дзвіночка. Спочатку ми, ми потрапляємо в передпокій. Тут можна залишити взуття та верхній одяг. В моїй квартирі є ванна кімната, кухня, де я готую їсти. Тут є стіл, за яким я обідаю з родиною. Ще в моїй квартирі є вітальня. Тут я приймаю гостей. А також є спальня, в ній є ліжко. І тут сплять дорослі, мама і тато. Також є дитяча кімната. Це кімната для дітей. Дітки, а які меблі є у вашій дитячій кімнаті? Малята, пропоную вам пограти у цікаву гру. Малята, запрошую вас пограти у гру «Що, де ми будемо робити?». Слухайте уважно. Де вдома сплять дітки? Так, молодці, у ліжечку. За чим їсть та вечеряє родина? Вірно, за столом. Куди залазять, щоб помитися, скупатися? Правильно, у ванну. Малята, а що вмикають для освітлення оселі? Молодці, люстру. Що зазвичай чистять пилососом? Правильно, килим. Малята, ви всі дуже уважні та великі молодці. Дітки, сподіваюсь, що вам сподобалося заняття. Ви сьогодні дізналися, що є одноповерхові та багатоповерхові будинки. Побували у мене вдома.
А які кімнати є у мене в квартирі? Так, правильно, передпокій, кухня, ванна кімната, вітальня та спальня. Малята, а який у вас будинок? Одноповерховий чи багатоповерховий? Які кімнати є в вашій квартирі? Розкажіть мені, будь ласка, та пришліть відеоповідомлення, а я з нетерпінням буду чекати на ваші розповіді. До побачення, друзі! До зустрічі!